Дякую вам.
Під масованим комбінованим ударом була і столиця. За останніми даними, у Києві п'ятеро поранених, пошкоджено житлові та енергетичні об'єкти. На місці одного з прильотів перебуває наразі наша кореспондентка Юлія Чихічина. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Розкажи, що тобі вдалося дізнатися.
Та вітаю, Лілія. Буквально кілька хвилин тому у столиці було оголошено повітряну тривогу, саме тому я швидко розкажу про ситуацію на місці і прямуватиму до укриття, що рекомендую зробити і вам. Наразі ми у Дніпровському районі, саме тут внаслідок нічної атаки було пошкоджено п'ятиповерхівку, саме її ви можете бачити поруч зі мною. За словами мешканців, найбільше постраждала саме ось ця частина будинку. По суті, пошкоджено всі п'ять поверхів, більша частина будинку зараз залишилася без вікон. Те саме стосується і сусідніх будинків, що розташовуються навколо цього. Ми трохи поспілкувалися з мешканцями цього будинку. Вони розповідають, що близько дванадцятої ночі чули дуже гучний вибух та звуки розбитого скла. Після цього прямували до укриття і побачили, знову ж таки, саме цей будинок. Про те, що вони пам'ятають з цієї ночі та як оговтуються, пропоную послухати і вам.
Десь без двадцяти першої ночі від вибуху. І почула, що вже скло якесь почало падати. Ну і я швиденько всі зібралися і побіжали в укриття. Але коли вийшли на вулицю, ми просто були в шоці, чесно. Вікна пошкоджені, але в мене, слава Богу, вони цілі, але просто вилетіли з рами.
У нас е, це бывше общежитие, і у нас в общественных местах вилетіли всі стекла. У нас холодно, і воно на коридор тягне, везде тягне, у нас малі діти є. А що чула піск этого летящого шахеда, потім різкий вибух такий, що попідлітало все, те, що в хаті.
Наразі ми можемо бачити, як місцеві мешканці буквально з балконів скидають, скажімо так, побутове сміття. Вони продовжують ліквідувати наслідки атак. Та постраждав у столиці не лише Дніпровський район, постраждав також Дарницький, Шевченківський, Деснянський. Зокрема, у Шевченківському районі була пошкоджена багатоповерхівка. Там відбулося влучання у двадцять перший – двадцять другий поверхи, там відбулося займання, але, за словами ДСНСників, наразі всі пожежі було погашено. Крім цього, росіяни, скажімо так, зробили цей обстріл у такі критичні дні для України. Стовпчики термометра опустилися до мінус двадцяти, і саме, за словами міністра енергетики Шмигаля, вони били по ТЕС та ТЕЦ, які обігрівають кілька міст. Саме тому наразі у столиці, якщо вчора було вісімдесят будинків без тепла, наразі ця кількість зросла до однієї тисячі ста сімдесяти. Це ж стосується якраз Дарницького та Дніпровського району. І крім цього, тут введені екстрені відключення. Лілія, у мене все. Дякую тобі слово.
Дякую, колего. Юлія Чихічина розповіла про наслідки ворожих ударів по Києву. Під ударом цієї ночі опинилися